Пальчикові вправи. Маю я духмяне мило. Добре руки з ним помию. Полетіли від води бризки з рук туди-сюди. Рушничок я свій возьму, швидко руки обітру. Бджілко, бджілко, покружляй, з квіток меду назбирай. На роботу старший став, не лінувався, вказівний за ним піднявся, розбудив сусід його, той свого, а той свого. Встали вчасно всі брати. На роботу треба йти. У кошечку маслючки, їх так люблять їжачки. Щоб грибочки рахувати, треба пальчики згинати. Милі жабки скрекотушки начепили капелюшки. Жабки весело стрибають, тільки бризочки літають. Дружно пальчики згинаєм, міцно кулачки стискаєм. Раз, два, три, чотири, п'ять, починаємо розтискати. Пальці випрями спочатку, потім щепим по порядку. Хто із пальчиків сильніший, інших стисне, хто скоріше. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку тобі та мені. Прилетіла пташка мати, малюкам жуків шукати, а малятка не літають, із гніздечка виглядають. Якщо гострить кіхті кішка, отже десь сховалась мишка. Барабан з білки купили для маленького зайчати. Б'є по ньому він щосили, вовка хоче налякати. Підписуйтесь на мій канал.